І так, друзі, ви на каналі Take A Bag, і ми зараз робимо огляд на валізу від італійського бренду Cesano Boscone. Моделька зроблена з полікарбонату, дуже міцного матеріалу, який не боїться переохолоджень, стійкий до механічних пошкоджень, ще й тут з ребрами жорсткості. І хоч він такий білий красень, і багато хто з вас буде сумніватися, чи брати, чи не брати білу валізу. Я знаю, що, звичайно, вона забруднюється сильніше, там, ніж якась синя, сіра або ще якась. Але найголовніше, що тут коричнева фурнітура і саме текстиль коричневий. Він в першу чергу найбільше забруднюється. Пластик до якоїсь міри можна буде відтирати вологою серветкою. А от коли блискавка буде чорна, то вона вже назавжди залишиться у вас чорною. Тому, в принципі, валіза послугує добре за рахунок матеріалу, за рахунок правильного поєднання кольорів. Тут у нас, до речі, такі шкіряні вставочки. У нас ще ми маємо міцні і плавні колеса в цій ціновій категорії, пристойні колеса з металевим штифтом, з класною фіксацією. Окрім того, ручка багаторівнева, має три рівні фіксації, працює дуже добре. І зверніть увагу, що ручка зафіксована ось таким планом ззовні. І ми маємо в пластику виїмки, в які впадають оці от металеві втулки, і вони ще й знаходяться таким чином в поглибленнях, тобто не контактують з поверхнею. І коли сильні удари будуть на цю частину, зігнути цю ручку буде вкрай важко. Я вважаю таку фіксацію ручок дуже класною і актуальною, особливо для середнього і великого розміру, там, де валізи здаються в багаж, удари приходяться на цю частину, то все ж таки ручки виходять з ладу, зігнувшись трошки, вже працюють гірше. Окрім цього, ми маємо ще й дві ручки для перенесення у всіх трьох розмірах, і в маленькому це зустрічається дуже рідко, коли є і зверху, і збоку ручку. Тут італійці це встановили. Окрім того, ми бачимо TSA замочок схований в корпус, ще й зверху. Його легко буде кодувати, зручно, не треба класти валізу. Хоча тут і можна і з легкістю покласти, тому що є 4 зручних ніжки, але все одно стоячи, ось так закодували, відкрили валізу і десь щось там дістали чи поклали в неї. Це дуже зручно. Окрім цього, всередині ми маємо ось такий якісний підклад, всі шовчики гарно прошиті, додаткові кишені, сітчата і така розподілена зручно, що не одна кишеня, що у вас можна і сюди якісь речі покласти, і в цю кишеню. Окрім цього, маємо ще ось таку маленьку додаткову кишеню під дрібниці і ще маємо стяжні ремені. І зверніть увагу, вони саме не резинки, а текстиль, який буде щільно притискати все, що необхідно, тобто все буде зафіксовано. І зверніть увагу, що блискавка в цій валізі подвоєна, так, іде в два ряди, а тобто взламати зловмисникам цю блискавку буде важко. І окрім цього, коли ви її сильно навантажите, так, будете там сідати, як завжди, дівчата зазвичай люблять пакувати по максимуму, так, і коли буде вона сильно навантажена, оця блискавка буде між собою дуже добре триматися. Імовірність, що вона від удару там, чи перенаповнення розійдеться, просто мінімальна. Я хотів зауважити ще один момент по ручній поклажі, тому що сам виробник зазначив, що габарити валізи 57, 36 на 21. Я повністю з ним не погоджуюсь. Ну нащо було писати 57, якщо більшість авіакомпаній дозволяють в свою ручну поклажу валізу до 55 см. Ми це переміряли і вийшло, що тут рівно 55. 55 і то це 54 по корпус, а 55 по цю ручку, тобто вже легше. Але поїхали далі, що ми бачимо? По ширині ця валіза замість 37 має 38, вважається по крайній точці. Крайня точка це буде ось посюди, тому 39 см. І ось найголовніший момент, який цікавить більшості з вас, це глибина цієї валізи, а вона тут 23 см. З одного боку, це дає вам більшої місткості в порівнянні з класичними валізами, які по 20 см. Наприклад, валіза від American Tourister, яка рівно 20 см. То ви точно одразу звернете увагу і побачите, що вона ну реально глибока. Так, тобто місткість в неї збільшена. Але якщо ви будете летіти, наприклад, авіакомпанію Ryanair, яка потребує суто 20 см, то інколи все ж таки ви можете зіштовхнутися з таким, що вам прийдеться за оці зайві сантиметри додати додаткові кошти. Але якщо ви не літаєте Ryanair, так, не економите, а літаєте хоча б Wizz Air, так, я шуткую, звичайно, то 23 сантиметри це буде без питань теж для більшості авіакомпаній. Тому ми маємо міцну, збалансовану ручну поклажу, так, і всі інші розміри послугують точно довго, оскільки тут максимальне поєднання доброї фурнітури і матеріалу. Замовити цю валізу ви можете у нас на нашому сайті, я дам посилання. В принципі, лайки можете не ставити, підписуватись теж не обов'язково, просто приходьте до нас. За цією валізою ми маємо дуже гарну знижку для підписників Ютубу або Інстаграму. Дізнатись про цю знижку ви зможете в Директі. Пишіть нам на номер телефону або в Інстаграм.